Сьогодні у нас п'ятий вже селфі-марафон «Україна-1187». Хочу сказати, що цього року Україна відзначає 835-ту річницю першої згадки слова «Україна», першої літописної згадки. Має воно відношення, це історичний момент з Переяславом, з переяславським князем Володимиром Глібовичем, і нам потрібно про це говорити. Паралельно ми збираємо кошти на ЗСУ, конкретно на генератор. Спробуємо зібрати ту частину, скільки вийде, і далі волонтерська організація «Нова хвиля» продовжить збір.
І коли ми з вами живемо, ми повинні наповнити це життя чимось корисним для тих, хто прийде після нас. Ми не можемо з вами розкисати.
Як би нам тяжко не було, українці завжди перемагають, тому що ми стоїмо на своїй землі.
Цього року захід передбачає пошук об'єктів виключно в межах Переяславської громади в зв'язку з ситуацією, яка сьогодні є. І дуже багато нових і цікавих об'єктів. Тому що з року в рік одне й те саме буде не цікаво, тому ми, в принципі, підготувалися. В кожного є карта маршруту, які об'єкти потрібно шукати, підказки є, ну і всі умови для того, щоб отримати якісь знання від почутого і побаченого.
Знаменна подія. Тільки вдумайтесь, які магічні чудові цифри. 1115. 1115 років нашому дорогому рідному місту.
Грошова винагорода, кубок ручної роботи, грамота і медалі отримує команда В'ячеслав Володимирович. «Незламні».